В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». сімдесята сесія Рокитнянської селищної ради восьмого скликання, що відбулася десятого квітня, розпочалася зі звіту Рокитнянського селищного голови Юрія Богданова про діяльність виконавчих органів Рокитнянської селищної ради за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року робота селищної ради, депутатського корпусу та членів виконавчого комітету була направлена в першу чергу на забезпечення обороноздатності громади та підтримку військовослужбовців Збройних сил України, які задіяні у заходах по протистоянню ворогу, на створення умов для безперебійного навчання дітей, надання медичних послуг, соціального забезпечення військовослужбовців, сімей, що опинились у складних життєвих обставинах. На жаль, від початку повномасштабного вторгнення селищна територіальна громада втратила дев'яносто сім відважних воїнів і наших земляків, які віддали своє життя за майбутнє української нації, віддали своє життя за весь український народ. Я попрошу вас встати і хвилину мовчання вшанувати пам'ять наших героїв, наших земляків, які загинули від рашистської агресії. Вічна їм пам'ять, вічна слава і Царство Небесне. Ми завжди будемо пам'ятати їх ратний і безсмертний подвиг на полі бою в ім'я процвітання української нації. За минулий двадцять двадцять четвертий рік проведено чотирнадцять сесій Рокитнянської селищної ради, на яких прийнято тисяча двісті двадцять вісім рішень селищної ради, які стосуються наших галузей, які розвиваються і, зрозуміло, забезпечують повну роботу Рокитнянської селищної ради. У Рокитнянській селищній раді працює п'ять постійних комісій. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року проведено сорок засідань постійних комісій селищної ради, на яких, відповідно до регламенту ради, попередньо обговорилися всі рішення, які виносилися на сесії Рокитнянської селищної ради. За звітний період проведено тридцять вісім засідань виконавчого комітету, на яких прийнято чотириста дев'яносто рішень виконкому. Для врегулювання адміністративно-господарських та інших питань, що стосуються функціонування та взаємодії місцевих установ та організацій, в межах повноважень селищного голови видано п'ятсот вісімдесят вісім розпоряджень з основної діяльності.
За звітний період до селищної ради надійшло дві тисячі сто сорок вісім звернень громадян. З них сорок колективних, десять повторних. На всі звернення надано аргументовані роз'яснення і відповіді відповідно закону про звернення громадян. Порушень зверн-, терміну звернення громадян не допущено. Шановні колеги, хочу зупинитися на допомозі Збройним силам, Збройним силам України. Хочу подякувати депутатському корпусу, перш за все, що ми спільно разом з вами жодним чином і жодного разу не відмовили ні військовослужбовцям, ні Збройним силам України і дава-, надавали посильну допомогу військовим частинам. Я дякую кожному з вас, шановні колеги. З бюджету Рокитнянської селищної територіальної громади на підтримку добровольчого формування Д Ф Т Г номер один було надано суму і на військові частини в сумі разом шість мільйонів тридцять дев'ять цілих дев'ять десятих тисяч гривень. На підтримку військових частин саме три мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень, в тому числі на виконання заходів районної цільової програми підтримки Збройних сил України на двадцять двадцять сьомий рік Білоцерківської районної військової адміністрації було надано в сумі вісімсот тисяч гривень для підтримки військової частини А сімдесят два дев'яносто вісім. На утримання Д Ф Т Г номер один надано кошти в сумі дев'ятсот вісімнадцять і п'ять тисяч гривень. На відділення поліції Білоцерківського районного управління поліції надано кошти в сумі один мільйон шістсот сорок дев'ять цілих чотири десятих тисяч гривень, які були спрямовані на обороноздатність нашої громади і нашої держави в цілому. Також було надано кошти в сумі шістсот тисяч гривень для придбання довгострокового користування матеріалів, додаткового обладнання для автотранспорту поліцейського офіцера громади на суму двісті п'ять тисяч гривень та облаштування станції поліцейського офіцера громади вісімсот сорок чотири і чотири десятих тисяч гривень.
Детальніше зі звітом Рокитнянського селищного голови Юрія Богданова можна ознайомитися на сайті Рокитнянської селищної ради. Депутати проголосували за питання про передачу в оренду нерухомого майна, що належить до комунальної власності Рокитнянської територіальної громади без проведення аукціону громадській організації «Незламні патріоти. Пошук полон». Це частина нежитлової будівлі загальною площею двадцять з половиною квадратного метра.
До Рокитнянської селищної ради надійшов лист громадської організації «Незламні патріоти. Пошук полон». У зв'язку з вторгненням Російської Федерації на територію України дуже велика кількість постраждалих від війни. Громадська організація «Незламні патріоти. Пошук полон» займається пошуком зниклих, координуванням людей, які залишились в скрутному становищі, та сімей, які зазнали втрат на війні, допомогою звільненню полону, повернення героїв на щиті, похованням загиблих наших захисників. Для належного виконання прописаного їхнім статутом потрібне приміщення, щоб приймати родин, які Припали безвісті загиблі. Відповідно до закону України про оренду державного та комунального майна просять включити в перелік другого типу та передати в оренду без проведення аукціону терміном на період дії воєнного стану та дванадцять місяців після його закінчення частину нежитлової будівлі літера Д, що знаходиться на території лікарняного комплексу у нас в селищі Рокитне, вулиця Вокзальна, вісімдесят шість. А саме кімнату номер п'ятнадцять загальною площею п'ятнадцять і два квадратних метрів, кімнату номер шістнадцять площею два і шість та кімнату номер сімнадцять площею два і сім. Надійшов лист від балансоутримувача Рокитнянської багатопрофільної лікарні, що вони не заперечують та надають погодження на передачу даних приміщень громадській організації.
Також розглянуто інші питання комунальної власності. Внесено зміни до відповідного рішення про затвердження переліків першого та другого типу об'єктів оренди комунального майна Рокитнянської територіальної громади, до програми розвитку Рокитнянського трудового архіву на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий роки, програми матеріального забезпечення та технічного розвитку Рокитнянської багатопрофільної лікарні, програми щодо облаштування найпростіших споруд, укриттів цивільного захисту учасників освітнього процесу у закладах освіти Рокитнянської селищної ради. Затверджено програму стимулювання педагогічних працівників закладів дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти Рокитнянської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки. Під час сесійного засідання значну увагу було приділено фінансовим питанням. Зокрема, надано підтримку з місцевого бюджету військовим формуванням та для Головного управління Національної поліції в Київській області. Депутати також внесли зміни до відповідного рішення Рокитнянської селищної ради про бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та додатків один, два, три, п'ять, сім до нього.
За підсумком трьох місяців перевиконання бюджету громади склало шість мільйонів шістсот п'ятнадцять тисяч сімсот сорок дві гривні дев'яносто вісім копійок. Ще пропонується до розподілу, вже так як попередньо ви проголосували рішення про передачу міжбюджетних трансфертів, загальний обсяг міжбюджетних трансфертів для військової частини і для обласного бюджету складає мільйон вісімсот, це і капітальні, це і спеціальний фонд, і капітальні видатки, і пита-, і поточні видатки, і це загальний фонд. Тому Мільйон вісімсот – це субвенції на підтримку Збройних сил України, двісті тисяч за головному національній поліції на паливо-мастильні матеріали пропонується надати. Нашій комунальному некомерційному підприємству багатопрофільна лікарня пропонується надати по загальному фонду шістсот одну тисячу гривень на придбання предметів довгострокового користування, це світильники двісті вісімдесят п'ять тисяч, на повірку лічильник, на повірку медичного обладнання сто вісімдесят п'ять тисяч гривень і сто тридцять одну тисячу гривень на виконання заходів стимулювання медичних працівників. Також планується двісті тисяч на комунальне некомерційне підприємство Центр первинної медико-санітарної допомоги на виконання заходів їхньої програми, а саме для придбання калоприймачів та всіх розхідних матеріалів для проведення біологічної і аналізів по амбулаторіях. Крім того, пропонується тридцять дев'ять тисяч сімсот шістдесят три тисячі гривень провести для водоканалу, ка пе «Водоканал» на придбання паливо-мастильних матеріалів для обслуговування внутрішньодворових систем водовідведення і водовідведення. Крім того, пропонується сто тисяч на виконання заходів програми по багатопрофільній лікарні на алкогольне сп'яніння. В тою сесію ми приймали з вами субвенцію, тому тридцять чотири тисячі піде за рахунок субвенції, сто тисяч за рахунок місцевого бюджету. Також планується дев'ятсот п'ятдесят вісім тисяч вісімсот сорок п'ять гривень це на заробітну плату селищній раді та відділу освіти, два мільйона планується на забезпечення оплати послуг із надання теплопостачання і газопостачання закладів освіти для того, щоб закрити опалювальний сезон до квітня місяця, включаючи два мільйона гривень. Та на спортивну школу сто тисяч гривень для забезпечення заходів їхніх спортивних заходів на харчування, забезпечення цих видатків по заходах, які вони будуть проводити.
З цих та інших питань порядку денного, які попередньо були детально розглянуті на засіданнях постійних комісій селищної ради, прийнято відповідні рішення. п'ятого квітня Свято-Преображенська парафія одного з найбільших на Рокитнянщині сіл Телешівка перейшла у лоно Православної церкви України. Хтось називає цей крок парафіальної громади дещо запізнілим. Хтось переконаний, прийняти рішення про те, що молитва в українському храмі має звучати рідною українською мовою, ніколи не пізно.
Між тим рішення про перехід до Пе Це У приймалося непросто. Були суперечки, прагнення довести свою правоту, намагання переривати головуючого зборів. Однак після тривалих і зважених обговорень парафіальна громада перейшла до Православної церкви України.
Я вітаю всіх мешканців села Телешівки, хто прийшов на збори. Вітаю з двох сторін. І хто підтримав Православну церкву України, і хто не підтримав. Я надію, що все в нас буде добре, що ми всі за мир, ми всі за Україну і будемо працювати далі і допомагати нашій армії. Слава Україні!
Підсумував рішення парафіян Свято-Преображенської парафії Рокитнянський благочинний Олексій.
Браті і сестри, сьогодні п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року релігійна громада села Телешівки прийняла рішення про перехід релігійної громади до складу Православної церкви України. Рішення було прийнято непросто через супротив членів Української православної церкви Московського патріархату. Ось, але рішення було прийнято і вже тепер готуються правові документи, після чого храм буде передано у власність релігійній громади Православної церкви України. Хотілося б зауважити, що храм побудований паном Віктором Зінченком, вже нині покійним, і завдяки цьому в нашій громаді Рокитнянській є такий чудовий величний храм. Тож вже після сьогоднішнього рішення в скорому часі у цьому храмі буде звучати молитва рідною українською мовою. Слава Україні і слава Ісусу Христу!
сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулося засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради, під час якого члени виконавчого комітету заслухали та обговорили двадцять три питання порядку денного. Зокрема, про схвалення проєкту програми стимулювання педагогічних працівників дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти Рокитнянської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки. Про схвалення змін до програми матеріального забезпечення та технічного розвитку Рокитнянської багатопрофільної лікарні на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Про стан виконання програми розвитку земельних відносин Рокитнянської селищної ради на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Також погоджено проведення фізкультурно-спортивних та культурних заходів у травні дві тисячі двадцять п'ятого року та розглянуто питання про затвердження відповідного протоколу засідання комісії з питань надання матеріальної грошової допомоги жителям громади. Про затвердження відповідного протоколу засідання комісії з питань надання матеріальної грошової допомоги військовослужбовцям, які брали, беруть участь у захисті України, членам їх сімей та членам загиблих військовослужбовців. З усіх питань порядку денного прийнято відповідні рішення. На засіданні виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради, що відбулося одинадцятого квітня, розглянуто питання про схвалення змін до програми «Захисник України» на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Також значну увагу було приділено благоустрою населених пунктів громади. Одинадцятикласники Ромашківського ліцею разом зі своїм вчителем хімії і біології Ганною Близнюк та директором Рокитнянського центру професійного розвитку педагогічних працівників Тетяною Лисицею побували минулого вівторка з екскурсією у черкаській компанії «Укравіт», найбільшому українському виробнику засобів захисту рослин та міндобрив. За двадцять п'ять років роботи «Укравіт» на українському ринку компанія розробила комплексний сервіс, здатний покрити практично всі потреби аграрія у процесі вирощування сільгоспкультур. Сьогодні на власному сертифікованому виробництві виробляється більше ста п'ятдесяти препаратів для захисту і підживлення культур у супроводі з детальними рекомендаціями щодо оптимального способу їх внесення. Окрім того, кожен етап виробничого процесу відповідає міжнародним стандартам якості та безпеки. Ліцеїсти безпосередньо побували у виробничих цехах, де ознайомилися з новітніми технологіями, Інституті здоров'я рослин, де на яскравих прикладах змогли переконатися у нерозривному тандемі науки і виробництва та дізналися про соціальну відповідальність компанії. Екскурсія, що мала профорієнтаційну мету та сприяла розширенню кругозору ліцеїстів, відбулася за підтримки голови групи компаній «Синявське» Ярослава Литвина. Ярослав Васильович теж того дня побував на виробництві разом з дітьми і закликав їх розвивати рідний край і Україну.
Ви сьогодні приїхали на підприємство, яке вірить В те, що розвиваємо рідний край, воно працює. Тільки вони це роблять на Черкащині. Але Україна, вона настільки велика, що від Донбасу до Ужгорода, від Севастополя до Чернігова – це все ми. Це все наш рідний край, в якому ми народилися, жили, навчалися, родили, створили сім'ю, народили дітей, працюємо, пішли на пенсію. І немає різниці, в якому місці. І нам дуже хотілося, щоб сьогоднішня оця екскурсія, яку ви сьогодні пройшли, дала комусь із вас бажання залишитися і працювати в Україні. Ми вже проводимо не першу екскурсію і віримо, що колись прийдемо в якусь лабораторію, на якийсь склад, і нам скаже: «Добрий день, Ярослав». Скажу, що ви знаєте, так, колись ви нас привезли на екскурсію, і я вибрав цю професію. Це все дає хімія і біологія. Це дві головні а, предмети, на яких будується все світове життя.
Поїздка ромашківських ліцеїстів – це вже третя поїздка школярів Рокитнянської громади до Укравіту. Розпочалася оздоровча кампанія дві тисячі двадцять п'ятого року для дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. У зв'язку з цим служба у справах дітей та сім'ї Білоцерківської районної державної адміністрації повідомляє, що право на безоплатне оздоровлення і відпочинок у дитячих закладах мають діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, діти з інвалідністю за відсутності медичних протипоказань, діти учасників бойових дій та загиблих військовослужбовців, діти, які перебувають у складних життєвих обставинах, інші категорії дітей відповідно до законодавства. Під час перебування в оздоровчих закладах діти матимуть можливість покращити стан здоров'я, взяти участь у культурно-виховних та спортивних заходах, відвідати екскурсії та активно провести літній відпочинок. Для отримання путівки батьки або законні представники дітей мають звернутися до служби у справах дітей та сім'ї територіальної громади за місцем проживання.
На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. Завтра, тринадцятого квітня, вхід Господній в Єрусалим, вербна неділя. На це свято віруючі приходять з гілками верби до церкви в ознаменування тих гілок, які різали іудеї, що зустрічали Ісуса в Єрусалимі. Урочистий вхід Ісуса в Єрусалим був вступом Його на шлях хресних страждань. Усім спокійних, сонячних і теплих вихідних.